Залітаємо, залітаємо на трьохточку залітаємо, пацани, Ну дивіться, то ж інше діло То йде. Там 2600 2700 можна взяти. То йде 2600 2700 можна взяти. Трьохточна коробка є, вом, одна скорість є. Що по коробках понімав, я вам зараз покажу ось. Окремо вони лежать, Різниця Щоб наказали там мотоблоку. то коробка мотоблока. Мототракторна вона, навіть, навіть вона йде не як в мотополоці. Там чулки йдуть грубші, перероблені. Ото йде коробка від а, тракторця трьохточкового. Вони йдуть фактично однакові, там відмінність йде трошки по чулках по цих в скаутах І довші в кентаврах вони йдуть менші. Ну, як принципово якої ролі не грає, тут грає роль. Грає роль, Рояграль. граль сама коробка. граль сама коробка, тому що бачите, яка тут, іде корпус сам даже по габаритах, і який іде тут. Ну я мовчу про те, що технічно воно і по вже зроблено. Тут з мотобоку нема нічого, крім рим, типу приводи, поприводити ремні. Ну воно, знаєте, якщо у вас бюджет такий, то чесно скажу, що такий трактор буде обслужити набагато і дешевше, і навісне таке облегчені вона все, там фрезатор сама лайк, де шайвше йде пуги менші. Ну коротше, такий тракторець не береться на поля, але можна, як то кажуть, по сусідах трохи вже бараболю покопати і так далі. ти. І зараз покажу вам з переднім привидом. Взагалі такий дракон матір. от він, Дивіться. Що ми маємо? Рама, сотий швейер, кропка я вже показував, Передок іде на кардан, роздатка переднього мосту. Іде отакий передній мост і шарова, ну така шарова, як шифен, просто шарова, да, там підшипники з часом летять, ну і ну, така сама іде, понятно, що редуктор накруче, ну, блін, хлопці, 3000 там, 3 240, якщо бути точним, стоїть 244 VR. І то я його дуже хвалю насправді, тому що дійсно мототрактор може бути 2600, 200 спокійно. Тут фактично за ці самі гроші ви вже купуєте собі, вже такуєте собі тракторця, який вже щось зробить. От скаут, наприклад, Кентавр там 100 доларів між ними різниця. Скаут дорожчий, тому що тут бачите, робоче місце зроблено, зручніше. Тут трошки подумали про тракториста, тут така перемичка придумана. Ну, от. ну Такі якісь моменти вже, то що знаєте, не треба буде доробляти. Тут все-таки все не так позитивно. О, Тут все розположено максимально ущербно то ручник, бачите, де знаходиться дуже зручно бляха ручник в страху, щоб запихало його і все. Так само ця платформа. Бачите, Це вона гнеться, бляха. Страшне. Тут вже трошки там Там трошки вже, бачите, усилили зроблено на більш. Ну, так, тут не за, не за те платиться гроші. Ну, і так само рама. От, наприклад, ото в нас стоїть шифенговська рама, там 120-ка йде швелер, а тут йде сотий швелер. Тобто теж мається вага. Такі тракторці, якщо брати мотобочні тракторці мото, вони там йдуть півтони, до півтони, то такі тракторці вже йдуть 700 720-750 кілограм без грузів. Тому що ну, сама даже коробка, я знову ж таки показував, вона і важче в два рази. Якщо ще ви ставите противаги назад, Потім ви ще з'являєте противаги наперед, де даєте ще кілограмів 750 то вам вже десь тракторець виходить в вагу шифінгу. ну Плюс-мінус. При цьому ви економите нормально гроші, при цьому у вас є більша краще мобільність, тому що тут коротше, база радіус розвороту файніший. тут іде колія, регулюється по задній ступиці, можна виставити як метр, так і метр двадцять на любі рядки. Вот. Ну, зрозуміло, то не, то не касається тракторів з переднім приводом таких. Тут ще не продумував, як зробити людський радіус розвороту, тут радіус розвороту пів, пів кілометра, зрозуміло. Ну, там вивері, ну, метрів десять, як ми міряв, коло метр десять, якщо розворачуватися, навіть 12, певно. Да, десь 12. І теж тут колію ніяк. Хіба диск перекинуть. Перекинути диски місцями, тоді да, можете собі виставити ширше. о, Тут вже ви вперлися, як то кажуть, в тупік. От, ну, тут грає то, що передок є, і то, що 3000. Грає більше ролі, ніж всі ці прибуде. От. Що стосовно таких тракторців, От, що стосовно таких тракторців, тому хоп, коробка мотобочна. трактор, який вже буде працювати з якимось триточним набісним. А краще на нього брати облегчену фрезу. Ми в наступному році я дуже стараюсь шукаю облегчені фрези, якісь дешевші. Які будуть дешевші там, в районі 25 тисяч там, 27. Зараз фрези метр м, вони дорожчі. Вони там за 30 плюс і ну, на такі тракторця люди б хотіли дешевші фрези. Я стараюсь, хлопці, я шукаю, де як привезти, хто з поставщиків може завести і так далі. Поки варіантів небагато, то на наступному році я обіцяю, ми ще... Придумуємо. Що стосовно всього іншого, купаєчка нормальна, за десятку десь трясучка є, двох ексцентриків грохотна, ДТЗ, плужки більш-менш нормальні, теж маємо на них недорогі, там, теж в районі там, до 10 тисяч ну, культиватори, борони. Борони йому буде важко, культиватор. Певно, йому да, борони, які борони, де він і де борони, все це є. От, от. Premises, тому що все це навісне таке на нього облегчено є. Однорядні сажалки в нас є. Έiedzieć? Що з такого ще? Тому що об'єм масла в системі гідравліки десь там 20 літрів, того мало об'єктивно навіть по, для того, щоб підняти там піднять, там півтони, ну, то нереально для нього, понятно, но На саме облігчену навіску 100-150 кг то все без питань можна зробити. Ну, сажавочку, понятно, там Двохрядково є український виробник, там вона йде дешевше, ну, така вона, як на мототрактор, тільки кріплення інше. Ну, така каліцька трохи. Або Е, однорядну. такі по суті, варіанти. Ну, і так само по навісному, тут треба дуже грамотно підбирати, насправді, навісне до таких тракторців. Тому що, наприклад, ну транспортер польський, він його переверне, отаку ляху на той транспортер, той тракторець. Все-таки йому бракує ваги. На так працювати можна, мужики. Дійсно, нормальний трактор, працювати... працювати можна, коробка у вас не буде сипатись. Коробка у вас не буде сипатись. Навіснею під кардан ви будете використовувати. Плюс у вас і коль'яри груються, і то, і то, і то. Ну, коротше, має насправді свої плюсів, багато, і недорогій, і компактний, і маленький, будь-який заїде огород такий тракторець. тому... Ну, набагато ліпше за, оце, за оці коробки, хоча і ці мають місце бути, то собі же повоз під сраку, там 10 соток свої обробляти і все. То вже техніка, які можна трошки попрацювати. Тому я чекаю вибачення в коментарях, будь ласка, за те, що там брехло і так далі нема таких цін. От. Е -м... Можете набрати особисто, за особисто вибачитись, можете в коментарях написати, це те теж буде вважатися. От. І для замовлення, мужики, пишіть, дзвоніть, номер телефону, контактний є внизу, в шапці профілю. А, в сайт відвідайте, там є кхів, різні варіанти, є 240, є 350, є такі без передка. Є скаути, зубри, кентаври, є кентаври з передком. кентаври поки тільки з передком. Ідуть. Коротше, є з чого вибрати в бюджеті 25-3 тисяч собі тракторця навіть з переднім мостом, а то хлопці вже нормальна річ насправді. От. Тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти. І ми маємо таких от драконів маємо. У нас сладко і Доставляємо безкоштовно по всій території України. Привозка наша, розрахунок на місці з водієм. Передоплат ніяких авансів, нічого не беремо, все по факту, все на місці. От. О, ну так трохи я приближу, щоб була файна заставка. От. Чи краще сфоткати Донфенга і написати тракторці від трьох тисяч. Такі ціни реальні. Ні, це сильно жорстко буде. Ладно, все. Доставка безкоштовна, без продоплати. Розрахунки всі на місці. Будь ласка, підписуйтесь на канал, підтримати відосик, постарався розказати по-чесному про ці... Ну, багато кому вони в нагоді дійсно встануть. І не треба вже брати мототрактор, а потім мучиться і переробляти на трьохточку його. Коли можна вже взяти трьох точеч, о трьох передок і Кардан потужний. Кардан дійсно потужний, тут така крестовина. Бачите? Кардан тут не говно іде. насправді, Тому так звертайтеся. Будемо вам допомогти.